Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ. І сьогодні ми підготували такі теми. Реалізують програму інтеграції ВПО. Курсанти районного центру нацспротиву отримали шеврони, командні кубки та золоті медалі чемпіонату України з військово-спортивних багатоборств. В Олександрії розпочали роботу над програмою інтеграції вимушено переміщених осіб на 2025-2026 роки. Подібна програма з'явилася в громаді в 2023-му. Основою стали дані опитування ВПО. Головні пункти інтеграційної програми – це забезпечення житлом та роботою. Ці пункти є основними і в програмі на 2025-2026 роки. На першу зустріч робочої групи завітала наша знімальна група.
В Олександрії розпочали роботу над програмою інтеграції ВПО на 2025-2026 роки. Це не новий документ для громади. Свою першу програму інтеграції Олександрійська тергромада склала в 2023 році, пояснила заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Ми не стали копіювати програму, яка була в Кіровоградській області, ми вирішили зробити свою власну. Допомагала нам у цьому програма «ЮЛІТ». Вони з нами багато працювали, вони дали механізми, як це правильно покроково рухатися. Ми робили і SWOT-аналіз, і робили, саме головне, опитування внутрішньо переміщених осіб, в чому нам допомагав благодійний фонд Центр допомоги Олександрія. Ми вам дуже вдячні.
За результатами опитування стало зрозуміло, що два головних вектори інтеграційної програми – це житло і робота. Ці ж пункти будуть головними в програмі на 2025-2026 роки. Про роботу в громаді та можливості для ВПО розповіла очільниця Центру зайнятості.
На сьогодні вакансії є в місті Олександрії. Вакансії є зовсім різні, починаючи від некваліфікованої роботи, і фахівці потрібні. Для того, щоб внутрішньо переміщені особи могли адаптуватися на ринку праці нашому, олександрійському, і могли скористатися можливостями ті, які є вакансії, працевлаштуватися на них. Служба зайнятості пропонує пройти навчання або підвищення кваліфікації. На сьогодні діє декілька програм, починаючи від направлення безробітних на навчання під конкретне замовлення роботодавців, отримання ваучера. Сьогодні у нас є програма нова, вона буквально місяць як почала працювати, це навчання жінок за професіями, де вони традиційно були недостатньо представлені. Це ті професії, які ми звикли називати чоловічими, це зварники, трактористи, електромонтери. За цими професіями можна пройти навчання і працевлаштуватися за набутою професією.
Це перша робоча група по роботі над новою програмою інтеграції.
Ця програма інтеграції була прийнята в 2023 році, а зараз ми її розглядаємо і адаптуємо, вносимо зміни. Ось тому сьогодні в нас перше таке засідання, на яке запрошені представники міської ради і представники ради ВПО, ось, а також ті активні ВПО, дівчатка, які проходили навчання в рамках нашого проєкту ВПО за зміни, адвокація та розвиток, який спонсується Міжнародним фондом відродження. От вони теж долучаються для розробки цієї програми. Також ми запросили і представників районної ради ВПО, тому в нас є і такі представники, тобто ті, ну, це більше як для досвіду, щоб вони розуміли, як в своїх громадах проводити і адаптувати програму інтеграції. Також в цьому проєкті у нас ми працюємо над програмою інтеграції для, ну, Ради ВПО з Радою ВПО Приютівської громади. От тому вони йдуть партнерами на цьому проєкті.
Третина ВПО планує залишитися в Олександрійській громаді по завершенню війни, і це має бути враховано у програмах.
Ще одна група курсантів Олександрійського райцентру підготовки населення до нацспротиву завершила навчання. На фінальному занятті група наочно, в умовах, наближених до реальних, демонструвала отримані знання, опісля офіційно отримала шеврони та документи про завершення курсів. Чому навчилися курсанти та як здавали випускні екзамени, розкажемо у сюжеті.
Практичний екзамен з базової підготовки з військових дисциплін здавали курсанти чергової групи Олександрійського райцентру підготовки населення до нацспротиву. Протягом майже 2 місяців група активно вивчала теорію та відпрацьовувала її в умовах, максимально наближених до бойових.
Зараз у нас в країні війна, і я вважаю, що кожен чоловік, українець справжній, повинен вміти працювати зі зброєю, щоб захищати свою країну, захищати свою сім'ю. Враження незабутні. Ми займалися 2 місяці, кожне наше заняття, воно дуже-дуже багато інформаційне. Спочатку нас навчали працювати зі зброєю, бойові стойки, ну, звичайно, ще медицина, і потім уже тактика відпрацювання штурмів або захист своїх позицій. Майже все в новизну, і я вам скажу, що все по-своєму важко. Треба тренуватись, треба відтачувати, проходити вишкіл. Тренуватись, тренуватися, тренуватися.
Вогнева підготовка, мінна безпека, медицина, основи БПЛА – це далеко не всі напрямки, які проходять на заняттях групи Центру нацспротиву.
Особливу увагу звертали на базову вогневу підготовку, на домедичну підготовку, підготовку по дронам, по інженерній справі. Також відпрацьовували домедичну допомогу по системі МАРЧ. 80% наших занять це були практичні заняття, Теорію також відпрацьовували, ну це дуже малій кількості було. Основні у нас були польові збори та навчання на полігонах та в лісах.
Ольга Коріненко, начальниця Олександрійської РВА, зазначає, що центр нацспротиву – це не школа для військової підготовки. Це короткий ознайомчий курс з основними моментами самодопомоги та допомоги близьким у разі небезпеки.
Питання створення центрів по підготовці населення до національного спротиву на сьогоднішній день стоїть на контролі в Офісі президента, є актуальним і стоять завдання розширення мережі, створення центрів в кожній громаді, не тільки в обласних центрах. Ми вже більше як півтора року працюємо в цьому напрямку. Сьогодні ми випускаємо чергові дві групи. Ми розширюємо напрямки. Це і типова програма підготовки до спротиву населення, яка передбачає 40 годин навчання. І окрему ще групи ми набрали, це підготовка до так званих літунів, це оператори безпілотних літальних апаратів. Ми почали із декількох учасників, курсантів, які сьогодні також будуть показувати, демонструвати вже залікове завдання.
Пройти курси підготовки населення до нацспротиву є багато охочих. Вже набрана група в Світловодській громаді. Є запит на розширення кількості від Приютівської. Підсумком практичного іспиту стало отримання курсантами свідоцтв про завершення курсів та пам'ятних шевронів. Також документ про завершення навчання отримала випробувальна група підготовки операторів БПЛА.
Два командні кубки та золоті медалі привезли з чемпіонату України з військово-спортивних багатоборств олександрійські спортсмени. Вихованці ДЮСШ номер 2 та ПСК «Захист» демонстрували свою майстерність на татамі у Києві, виборюючи призові місця у спортсменів з різних куточків України. Подробицями своїх виступів спортсмени поділилися із нашими кореспондентами.
На початку квітня у Києві пройшов чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств, який об'єднав близько 500 спортсменів майже зі всіх куточків України. Участь у змаганнях взяли і наші олександрійці, вихованці ДЮСШ номер 2 та ПСК «Захист».
З 3 по 6 квітня в Києві проходив чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств, присвячений герою Ігорю Олеговичу Воєводіну, де я зайняв перше місце в категорії Б3 14-15 років. Одразу хочу подякувати тренеру за підготовку до цих змагань і рідним, друзям, які підтримували мене на протязі всіх змагань. Мені дуже сподобалась підтримка одноклубників, дуже сподобався спортивний зал, в якому проходили змагання. І сама атмосфера змагань теж була дуже крутою. Взагалом враження від змагань залишились тільки найкраще. Це був відбірковий етап на чемпіонат світу, який буде проходити в Польщі.
В листопаді цього року.
Представники спортклубів ДЮСШ, Нацгвардії, ЗСУ, СБУ та інших силових структур виходили на татамі, аби довести свою майстерність та професіоналізм. Був серед них і Денис Мунтянов, для якого фінальний поєдинок за перше місце видався найтяжчим.
Змагання були досить такими важкими. Я провів два поєдинки з суперниками з Кіровоградщини. Ми завзято тренувалися, були майже кожен день тренування. Ми добре так провели цю підготовку до цих змагань. Ну, я доволен своїм результатом.
Ще одне золото у вихованця Олександра Колядича, який на змаганнях показав гарну ударну техніку.
Суперники були, ну, не важкі, було з ними добре працювати. Були і борці, і один був у мене суперник дзюдоїст. Був хороший суперник, не тяжкі вони. З ними було легко працювати і добре. В категорії було 6 чоловік, а так я боксував з трьома чоловіками. Перший бій був з хлопець був із Запоріжжя, другий з Києва, а третій з Рівна.
У Бронислава Корнілова, вихованця ДЮСШ номер 2, майже усі суперники були з Харкова. Спортсмен під час поєдинків отримав приємний бонус – звання майстра спорту.
Всі суперники були старші за мене за віком, але не за досвідом. За плечами вже чимало змагань. Суперник був з Харкова, ми з ним працювали. Було дуже складно, але я виграв. Вперше потрібно попрацювати мені над захистом, бо є такі моменти, де я опускаю руки, бо думаю, що може вже не буде удару, але іноді буває, що б'є суперник і попадає.
Олександра Данилко також представниця ДЮСШ номер 2. Для дівчини чемпіонат України був новим рівнем у спортивній кар'єрі.
Мені досить було страшно трохи, так як це новий рівень змагань для мене. До цього я не приймала участь в таких великих змаганнях. Там було досить багато учасників, 450 чоловік з 15 областей України. Я приймала участь у двох категоріях Б1 і Б2. Одна категорія на швидкість, а друга більш на силу, на бали. Я зайняла по Б1 перше місце і по категорії Б2 друге місце. Суперники були досить сильними. Я хоч і трохи нервувала, але взяла себе в руки.
Підготували спортсменів тренери Яна Школа, Олексій Кравченко, Сергій Торожнюк та Андрій Ярошевський. Також збірна команда Кіровоградської області забрала два командні кубки у вікових категоріях 12-13 років та 16-17.
Про розвиток подій розкажемо. Підтримуйте наших захисників. До побачення.